Розкажу вам одну штуку. Колись у дві тисячі п'ятнадцятому році я по вуха закохався у педагогіку. Як молодий спеціаліст-початківець, звісно, я хотів стати найкращим вчителем. Але для мене бути найкращим вчителем – це в першу чергу розуміти і бачити, що я зміг навчити своїх учнів розмовляти англійською. Для мене найголовніше було бачити результат. Звісно, для цього я намагався вивчити всі можливі методи, підходи та техніки у викладанні. Використовував сучасні інтерактивні онлайн-платформи, щоб таки якось донести цю всю граматику. Але зрозумів одну єдину річ, що жодна кольорова, прекрасна оксфордська книжка не допоможе учням реально освоїти знання англійської мови, якщо ти не вмієш вдало пояснити. Я зрозумів одну єдину штуку, що чим більше способів пояснення ти знаєш, тим більша вірогідність, що твої учні зрозуміють граматику англійської мови. Тому, якщо ви викладач, який розуміє цінність саме пояснень, для вас мій онлайн-курс «Реально всі часи англійської мови», де я зібрав всі можливі способи пояснити граматику англійської мови. Посилання в шапці профілю.